Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 171 ударний БПЛА типу «Шахед» і безпілотники, імітатори різних типів. Військові звітують, станом на 8:30 ранку підтверджено збиття 75 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. Внаслідок російської атаки постраждала Кіровоградщина, Сумщина та Донеччина. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Кропивницький цієї ночі пережив наймасованішу атаку дронами. За даними голови ОВА, понівечені житлові будинки, зокрема приватний сектор та багатоповерхівки. За попередніми даними постраждало 10 осіб, з них 4 дитини. Всім надана медична допомога, кількох людей госпіталізовано. За даними ЗМІ, у місті пролунало понад 30 вибухів. Цієї ночі ворог атакував і місто Куп'янськ, що на Харківщині. У місті спостерігається значне погіршення безпекової ситуації. За даними ОВА, ворожа авіація цілу ніч завдавала ударів. Понад 30 кабів влучили по центральній частині Куп'янська. Відомо про 3 травмованих. Одна людина загинула. Дрони атакували в Росії авіабазу «Енгельс-2», де базуються стратегічні бомбардувальники. Відомо про влучання з подальшою детонацією в районі складів. Також відомо, що в місті Енгельсі могла розпочатися евакуація жителів будинків, прилеглих до авіабази. Уряд Німеччини, який йде у відставку, погодив військову допомогу Україні на 3 мільярди євро. Як повідомляє Reuters, з 2026 по 2029 роки уряд країни планує схвалити для Києва ще понад 8 мільярдів євро, а загальна сума допомоги складе понад 11 мільярдів євро. Очікується, що бюджетний комітет схвалить виділення коштів у п'ятницю, 21 березня, за умови, що Верхня палата Бундесрату ухвалить реформу щодо мільярдних інвестицій. Президент України Володимир Зеленський поспілкувався з журналістами ввечері 19 березня. Він розповів про телефонну розмову з президентом Трампом, кроки для наближення миру та можливість повного припинення вогню зараз, безпеку української інфраструктури. Також йшлося про питання розміщення іноземного контингенту, партнерів і його чисельність, зусилля для повернення українських дітей додому, перемовини між США та Росією та невизнання нашою державою окупованих українських територій Росією. І про те, чому візит президента Трампа та його команди до України був би важливим, щоб зрозуміти стан справ у нашій державі та побачити на власні очі життя наших людей. Це головні тези президента.
Україна отримала нову партію винищувачів F-16. Про це Володимир Зеленський заявив під час онлайн-брифінгу з журналістами. Додаткові F-16 прилетіли в Україну. Росіяни брешуть, що вони щось там збили. Нічого вони не збили. А хороша новина – кілька літаків F-16 прилетіли в Україну, сказав президент. Зеленський не уточнив, про скільки винищувачів йдеться та яка країна їх передала. В Туреччині тисячі людей вийшли на акції протесту проти затримання мера Стамбула Екрема Імамоглу, головного політичного опонента президента країни Реджепа Ердогана. За повідомленнями ЗМІ, поліція застосувала проти протестувальників спеціальні засоби. У провінції Стамбул діє запроваджена напередодні рішенням губернатора заборона на будь-які демонстрації та мітинги. Попри це, протести тривають, і також вони є в інших містах, включно зі столицею Анкарою. Зокрема, Імамоглу затримали вранці 19 березня. Його та ще близько 100 людей звинуватили в корупційних злочинах та створенні злочинної групи, яка займалася вимаганням у бізнесу. У Мін'юсті Туреччини стверджують, що справа не має політичного підґрунтя. Сам мер Стамбула назвав своє переслідування ударом по волі народу.